Щорічно майже у 15 тисячах українців діагностують колоректальний рак.
Вони стикаються з відсутністю професійної інформації, яка б допомогла їм.
Цей проект розширить межі обізнаності.
In cooperation with the National Cancer Institute, we launch a project to help thousands of Ukrainians learn more and get specialized information about colorectal cancer.
Пацієнту має бути доступною інформація щодо сучасних та ефективних методів лікування колоректального раку.
Пацієнт з діагнозом колоректальний рак і його родина мають знати, як стабілізувати свій психологічний стан.
Ми хочемо максимально проінформувати як наших пацієнтів, так і колег з регіонів про колоректальний рак.
Ми провели аналіз основних питань наших пацієнтів і створили цикл лекцій експертів для допомоги пацієнтам та їх родичам.
Це наш перший великий інформаційний проєкт від команди лікарів Національного інституту раку до людей заради підтримки, інформування, а головне – заради життя і перемоги над раком.